Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Зараз ми вам з моїм товаришем Казкарем розкажемо вам веселу казочку. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Казочка для малят. Пан Коцький. Один господар придбав собі охоронця в комору за півціни, а він любив тільки спати і їсти сметану. Навіть миші ходили в нього по пузі, крали колбасу <laughs> і сметанку. Прийшов господар, дивиться, він спить, розбудив його, каже: "Ти що, миші, дивись, тянуть колбасу, сметану випили всю, а ти лежиш". Кіт примружився, а миші схватили і потягнули колбаску дальше. Взяв господар його за шкірку і з комори викинув, а він ліг і знову спить. Він його за шкуру, каже: "Віднесу тебе в ліс". І поніс, виніс його з хати, між дерев пішов, пішов, кота несе і приніс у ліс. Поставив його під дерево, каже: "Тут тобі й жити". А назустріч йому йде лисичка. Він їй компліментів накидав. Лисичка зраділа, що такий гарний кіт, і каже: "Пішли до мене в хату, будеш мені за чоловіка". Взяла його під руку та й повела. Прийшли вони до хатки лисичачої, вона його завела в хату, кіт на радощах почав стрибати, а вона принесла курочку йому, зжарила, а тут заєць підбіга до будиночку і каже: "Лисичко, я до тебе в гості". Вона: "Ні, у мене страшний звір у хаті живе, він тебе розірве на кусочки. А ще він розірве всякого звіра лісного, йди й скажи всім це". Пішов заєць, розказав вовкові, ведмедеві, кабанові. Кабан якраз йогою занімався в лісі. Аж упав з переляку. Зібрались вони докупи, і заєць їм розповідав: у лисиці, каже, завівся страшний звір, господар у хаті. Він може розірвати всіх, надо якось його задобрити. Вовк каже: "Давайте зваримо борщ, я принесу м'яса". А медвідь Михайло Потапич зібрав усіх докупи і каже: "Давайте я принесу десерт, у мене мед єсть, а ви готуйте з вовком всякі смаколики для борща". Вовк каже: "Я крім м'яса принесу ще й перець червоний". Кабан: "Я капусти й квасолі, а ти, зайчик, щось нам принесеш?"
Медвідь каже: "Ти, зайчику, не бійся, неси все, що в тебе дома є. Він їстиме все підряд, раз він може всіх розірвати". Заєць каже: "Добре, петрушка, цибулька, сіль, сахар, всі інші спеції, і водички, і горнятко, щоб варити борщ, принесу". Нарізали вони м'яса. Після м'яса почистили червоний бурячок, вкинули в каструльку, почистили картопельку, порізали її дрібненько, туди ж у казан добавили. Після картошечки добавили півголовки капусти, потім червоний перець від кабана, потім петрушку, дрібно-дрібно нарізали, після неї квасольки всипали, проварилось воно трішки, добавили томатики, дрібно нарізані, потім цибульки зеленої від зайчика і в кінці головку часничку. Достали сіль, посолили, скуштували, перець приперчили, скуштували, смак получився божественний. Поставили вмлівати на вогнище, а тим часом виставили стіл на поляні, накрили різними медом, смаколиками, курочкою, м'ясо різне. <clears throat> І посередині в горняткові борщ. Рішають, хто піде гукати: кабан, вовк чи медвідь. І вирішили послати таки зайчика. Пішов заєць, прийшов до лисичої нори, постукав і каже: "Я вибачаюсь, ми там накрили для вашого страшного господаря стіл з різними смаколиками, медом, булочок всіляких, курочка жарена, гусочка і борщ в горняткові. Хай він приходить, ми його боїмося, але поважаємо". Коли заєць вернувся, медвідь уже заліз на дерево, сховався, кабан до хмизу, вовк заховався в кущах, і зайчик до нього побіг, сховалися, сидять, чекають. Медвідь сидить на дереві, дивиться, кабан з-під хмизу виглядує, а вовк з кабаном також виглядують, але кожен з свого кутка.
Вивела лисичка кота, каже: "Пан Коцький, для вас поляна накрита, йдемо". Прийшли, він кричить: "Я пан Коцький, мяу, мяу". А звірі побачили, що він почав їсти мед, смаколики, курку з'їв, гуску з'їв, на стіл застрибнув, почав ложкою їсти борщ. Вовк труситься, медвідь труситься, кабан у хмизові труситься, а цей все кричить: "Мяу, мяу". А всі думають: мало, мало, дійсно він борщ виїв, горнятко з столу бах, качку з'їв, впав і спить. Аж тут летить комар, переляк всього лісного, розбудив кота над столом. Потім побачив, що в кущах сидить кабан, можна з нього крови попити. Сів йому на хвостик і почав своє жало туди запускати. Кабан злякався, хвостиком махнув, щоб зігнати його. Кіт проснувся, почув, що в хмизові щось шевелиться. Кабан уже добре зганяє хвостом комаря. Кабан почув, що хтось на його стрибнув, зрозумів, що то пан Коцький. Той хотів мишу в хмизові впіймати. Кабан з переляку тікати. Пан Коцький теж злякався не на шуточку, поліз на дерево з переляку. На цьому дереві сидів медвідь і подумав: кабана вже, навірно, з'їв, тепер лізе до мене. Поліз вище й вище на дерево, кабан тікає, аж гілля хрустить. Медвідь лізе високо на дерево, дерево не витримує і бабах униз, упав у кущі, а там вовк думав: це мене пан Коцький зараз їсти буде. Очі на лоб повилазили, він кричить зайцю: "Тікаймо!" І всі розбіглися по всьому лісові. Заєць каже: "Зустрічаємося у мене коло нори". Медвідь виліз з кущів і до заячої нори. Всі зібралися гуртом і почали думати: ну як же ж його, цього красеня, кохати чи поважати? Та й вирішили зробити пана Коцького головним, щоб його більше ніколи й не бачити в своєму домі. Хай їсть все підряд, хай їсть і живе щасливо із своєю гарною красунею лисичкою. Стали кіт із лисичкою поживати, курочок пожувати. От і казочки кінець. А хто слухав, молодець.